Продовжується сутички під Верховною Радою. Бачимо ось таку світлину, зокрема, Христина Бердинських виклала її 5 хвилин тому, пише про поранених міліціонерів. Що саме відбулося? Є деякі дані про те, що могла бути бойова навіть граната задіяна. Сергій Грішин знає більше просто з місця подій під Верховною Радою. Сергію, що там відбулося? Чи справді, що є поранені міліціонери?
Так, Андрію, привіт. Фактично, тут є поранені міліціонери, йде мова про те, що, можливо, кинули бойову гранату. Дивіться, поранених насправді міліціонерів, от збоку надають допомогу, кінцівок, рвані рани. В деяких прям я просто після тренінгу вже розумію, кровотечі, накладають турнікети, їх мінімум 5, яких я бачив тяжко поранених, можливо, під'їхала карета швидкої допомоги, не бачив, скількох вона стала. Ну от зараз тут прямо при мені 7 правоохоронців лежать на землі, їм надають допомогу, закривають щитами. І от між собою міліціонери говорили, я так зрозумів, що це бойова граната і був надзвичайної потужності. Медсестра з Верховної Ради вийшла допомагати, тому що ну от просто рвані рани на руках, на ногах, я бачу вон одного гвардійця, голова пробита, тут ще один, не знаю хто він, він в цивільному, теж сильно поранений, в нього розірвана рука, нога. І тобто можна припускати, що це була бойова граната насправді, тому що і сила вибуху, яка страшенна була, і просто така кількість поранених, ну надзвичайно, от надають допомогу, в принципі, досить кваліфіковано, їм самі бійці допомогу, накладають жгути, бандажі, турникети. От, і ну, я бачу, що деяким хлопцям тут надзвичайно зле, і просто не втрачають свідомість. Ну, не всі розуміють, що, можливо, немає змоги допомоги сюди, а та, що тут одна була, от вона і поїхала. Ну і фактично ще більше застало охоронців. Не знаю, Андрію, яка там, що ви бачите, сподіваюсь, принаймні ви мене чуєте. Тут, ну, власне, на землі лужі крові і розкидано якихось шматків каміння багато. Не знаю, щось перестали зараз кидати, можливо, мені звідси не локалізували ту групу, та от там активно кидала ці, були світлошумові гранати, ну, вони собі вибухали і вибухали, димові шашки, ну і от потім надзвичайної потужності вибух, і одразу купа поранених. І Ну, от бачите, правоохоронці почали бити зараз кійками по щитах. Вони відтіснили трохи далі, мітингувальників, далі не йдуть вони в атаку, вони захищаються. Вони захищаються. Ну, така тут зараз ситуація. Я спробую з'ясувати, якщо буде можливість, звичайно, про кількість, ну, поки активно ці правоохоронці спілкуються. Ясно, що багато з них самі не знають, що відбулося. Андрію.
Я правильно почув, що до 7 людей поранених зараз ти нарахував?
Я що більше, я прямо зараз бачу, які лежать на землі, дають допомогу. Це 7, яких бачу, деяких вже відвезли. Тобто я то можу говорити про 7, яких я бачу, але думаю, що їх більше.
Зрозуміло. А що зараз відбувається? Тобто більше мітингувальники, протестувальники не наступають. Що там зараз відбувається на дальній лінії, на кордоні?
Вони там стоять, кричать, тут просто, боже, я перепрошую, просто на землі. Просто собі мітингують, от та група, або, не знаю, груп людей, які кидали, припинили кидати, не знаю, чи вони втекли. Зараз нічого не летить в цю хвилину, а ще декілька хвилин і петарди, і каміння. Ну, в принципі, після кожного Верховної Ради зараз носить поранено, я бачу в нього бандаж на одній нозі прив'язаний голова, от його зараз занесли в приміщення Верховної Ради, йому, але багато ще залишається тут на землі, на брухті, йому дають допомогу тут. Ну, мітинг триває, він став зараз менш агресивний, він так хвилями атакує, я повторюю, стоїть, відтіснили, але далі не йдуть, вони захищаються. Андрію.
Зрозумів, Сергію, дякую.